Мер Дніпра Борис Філатов опублікував пояснення, що таке політичне скотство. Ну, просто як термін, так? І пояснив він це на прикладі, знаєте кого? Влади Зеленського. Тобто навіть не самого Зеленського, а от всіх цих посіпак разом взятих. Чомусь саме на них він вирішив це пояснити, цей термін, і дуже чітко пояснив, описав все. От послухайте. Знаєте, що таке політичне скотство? Це коли ти тижнями ходиш і принижуєшся поміж високих кабінетів, благаючи не забирати кошти у місцевого самоврядування, а тобі у відповідь серйозно так кажуть: ну нам взагалі-то кошти потрібні на сили оборони. Ти намагаєшся пояснити, що держава повісила на місцеве самоврядування різницю в тарифах, і що один лише Дніпро щомісяця дотує міський водоканал свій майже на сто мільйонів гривень. Що у нас через день прильоти і потрібно вставляти вікна, відновлювати покрівлі, утримувати критичну інфраструктуру. А тобі з посмішкою відповідають: ну ми вам надаватимемо матеріальну підтримку, хоча коли і скільки, не знаємо. Це коли в тебе лишень офіційних В П О десь під двісті тисяч людей, а неофіційних то всі чотириста. Коли в місті сміттєвий колапс, затори, а тобі тим часом докоряють, мовляв, ну нам же треба виконувати вимоги ем ве еф. А потім бац! І закладають у держбюджет дев'ять мільярдів гривень на дороги до Буковеля, аби купити голоси збіговиська з Майбаха, ну отого блоку «За майбутнє», бо вони заробляють на гірськолижному курорті. дев'ять мільярдів. Це, щоб ви розуміли, рівно половина від річного бюджету прифронтового Дніпра з мільйонним населенням, не рахуючи переселенців, зі всіма зарплатами бюджетникам, соцвиплатами і всім, всім, всім. Половина річного бюджету. Замість того, щоб витратити ці гроші цільовим способом на утеплення будинків у містах чи на фортифікації, їх відправляють на фактичний підкуп депутатської фракції «За майбутнє», котра голосує синхронно з монобільшістю. Примітки каналу «Самий сік». Тою монобільшістю, якої вже не існує. Слів немає, принаймні пристойних, бо це і є політичне скотство. Завзято та систематично щороку грабувати територіальні громади, прикриваючись війною, потребами армії, політичною доцільністю, вимогами західних партнерів, потрібне собі підкресліть. Брехати, маніпулювати, звинувачувати інших, розповідати в телеграмах про бруківку та квіти, нацьковувати людей на регіональних баронів, а самим засаджувати мільярди на політичну корупцію та всіляку популістичну хрінь.
Давайте зробимо їх відомими. Тендери на дороги до Буковеля вже оголошені, хоча остаточно підписаного додатку до державного бюджету дві тисячі двадцять шість поки що ніхто не бачив, бо його, як завжди, ховають. Але в нас залишився останній шанс дати відсіч політичному скотству. Хай Буковель почекає. Від каналу «Самий сік». Дійсно, дорога до Буковелю могла би почекати, як то кажуть військові, до кінця особливого періоду. Бо виходить, що військові не знають, доки вони воювати мають, а от дорога в Буковель знає, коли її будуть будувати. Бо гроші вже закладено.